Курячі отбивні. Ви таких читавих іщи сте не їли, такі паранні ги ружі в децембрі. Лиш чинимо їх не з курячих філешок, а з курячих лабок. Знімаємо кожу, відбиваємо, мало молочком заляли та й кладемо їх на ніч. Далі робимо кляр. Перебили ми цибульку, чесничок, маленько молочка, верли яйка тут, майонеза піцицько, паприки черленої, паприки чорної, соли, дали муки та й все ми замішали. Дальше умочили м'яско фест так, аби було мокре, та й жаримо на малому вогньові на масти з обох сторін, аби воно стало золотистою, паранною хрумкачою, а всередині читавою сочною. Боже, я як попробувала, то мало не потеряла сознання. А ще, кідь замачати у сметанковий часниковий соус, та то така парада, що капець. А ви не забудьтеся підписати та й покласти мені сердечко. Йой, що добриня!